Всім доброго вечора. Які курчата є у мене в господарстві? Дивіться. Оце така порода, називається D109. Це домінант. Він має отакі лапки прикольні, з бакенбардами. Дивіться, які курчата гарнесенькі. Домінант GS 902. Дивіться, який він має колір, які вони здорові і красиві. І мені дуже подобається, подивіться на їхні очі, як в Клеопатри, дійсно, дуже, дуже красиві курчатка. І незважаючи на те, що їм всього 2 тижні, да? 2 тижні десь. Подивіться, яке в них оперення. Це власна інкубація, друзі. Красиве пташеня під маркуванням GS 959. Дивіться, які вони має попелястий колір, дуже-дуже здорові, гарно розвинені. І мені, що в них подобається, що в них орлиний клюв, такий вони як дійсно як орел такий. І подивіться, які вони сріблясті, дуже красиві пташенята. І закриває наш топ-4 прикольних породи Аям Цемані. Не можу сказати, <laughs> красавчик, не можу сказати, що вона 100% чистокровна. Ну, щось від Аям Цемані є, тому що вони чорні-чорні, але трішки є білого пір'я. Я дуже надіюся, що вони почорніють всі. Дуже цікава порода. І в мене ще 4 породи закладені в інкубаторі. Всім гарного дня!